Всім привіт! Ну що, починаємо ми вологу закривати. Всім добрий день, всім бажаю здоров'я і миру. МТЗ зробили. Вчора я на ньому трошки попік. Відео не знімав, звісно. Не мили нічого, бо треба працювати, коротше. Йому, так як треба вологу закрити, зараз закриємо. Отакий стан поля, отакі борони. Зараз ще винт треба скрутити, бо будуть борони бити он поверху там, короче. Ну там воно. Борони вже варені, варені. Це самі перві борони, які батько був зробив. Зараз піднімемо на таку висоту, щоб вони не били. Ще цепок треба воно откинути. Поміняли ми там сразу дві шланги. Кажу, давай вже сразу поміняємо. Бо кажу, то таке, кажу, раз не поміняємо одну, потім друга потече. Ну, поміняли сразу нові дві поставили. Да і все. Щоб уже туди не лазить, якби. Хтось скаже, треба перенести. Та треба багато чого, ну на все часу не вистачає. Це он сусідський пай, бачите, який. Як людина захотіла, щоб їй платили там більше. Ну так воно і стоїть вже другий год чи третій. Не знаю, може, в цьому году хтось і забере. Може, з батьком побалакать, взяти, задіскувати та посіяти соняшник. Як ви думаєте, можна по дисковці зафігачить? Ну там же хочуть щось за пай там чуть ли не половину стоимости семочок, короче.
Там тут два пая, получается, ну хай, грубо говоря, по 5 гектарів. Хочуть десь в районі чи 30 тисяч, чи що. Ну, у нас такі кошти не платять, у нас за паї десь платять 15-16 тисяч. Ну, в кого по-разному. В кого 4,5 гектара, в кого 4,8, отак, короче. 5 гектарів мало, це, якщо 5 гектарів, це десь там на бугру або там десь щось з глина, то таке. Так, все, я поїхав. А, приїжджали сьогодні за сімку, наче дають ціна 10 тисяч. Не знаю, наверное, будемо здавати, бо вже якби нема далі що ждати. Та й треба кошти вже. Земелька отака, може, ще і рано закривати, но у нас, короче, кожен день мороз, сонечко. Батько каже, їдь закривай, бо каже, і дощів туди не передають якби. Ну то пахав я тут, чи орав плугом Бомет і МТЗ. Кажеться, 2 дня пахав. Так, добре, погнав я. Да, не всидиш, капець, спина аж тріщить. Ходю шостой і тут понижена. Лучше потихеньку пройдуся, бо хребет вискоче і побіжить десь. Потихеньку зараз доїдемо, но. Ще тут мені два круга осталося і все. Хорошо робе, рівненько, грудку розбиває. За колесами там трохи остається. Та і все.
Ну що, закончив чи кончив, надо їхати вже додому. Зараз цепок надо не забудь закинуть, бо буде вава. Земелька така, можна і картошку садити. Бачите. Нема ні грудки, нічого. Розсипчасто. Може, і рано, а може, і ні. Бо в нас передавали дощ, ну його щось і нема. Та й воно й похоже, що доща не буде, бо холодно. І цей морози вечором, допустим, до мінус 2, десь отак, мінус 1. Ну, я думаю, піде. Будемо ждати всходів. Може, всходи якісь будуть. Так, їхати. Наверно, сьогодні вже не поїду нікуди, бо хребет трещить. Ну його к чорту. Ще время есть. Так що не знаю, що тут посіять. Може, кукурузу посіять. Якусь піонера якогось, може, хоч гектар або два. Ну, не знаю, подивимося. Цепок багато рівняє, бачите, як. Немає отих зубчастих, як ото, канавок. Цепок вирівняв і нормально. Так, добре, погнав я. Всім привіт. Жінка виганяє з дому, он дала тільки один компот. Коротше, купив мені батько мопеда. <laughs> Пересилка вийшла 1500, дивіться. Це Нова почта. Я не знаю, тут, мабуть, якби його чуть-чуть ось сюди подвинуть, тут іще один би вліз. Ну, я просто в шокі. У мене слов нема. Батько мені купив, каже. Без двигуна, звісно, двигуна нема. Каже, будеш займатися. Щоб дурні мислі в голову не лізли. Каже, перебирай двигун. Ну, там він розібраний, я щас. Ну, я от нової почти, конечно, в шокі. Я вообще, блін. Прикол якийсь. Ну, він, походу, новенький. Дивіться, він там почти й не їздив.
Сейчас покажу двигатель. Бачите, все замотане. Так що, да. 1500, конечно, я даже не знаю. В шокі просто від тієї нової почти, що його нельзя було десь акуратненько так поставити під бок і все. Ну, бля. Сейчас вам покажу. Там двигатель розкиданий, ну, видно, що він не їздив ніде нічого. Холодно щось сьогодні. Бо я вчора так був зайнятий. Двигун, конечно, тут розкидали добре. <clears throat> А що з двигуном? Десь кажуть, картер пробитий, а який, не знаю. Надо дивитися, бачите? Все так у ящиках. Ну тут фігня, то я розберуся. Думаю. Бачите, даже ножки ні разу, наверное, ніхто не ставив. Зараз треба там убрати, бо дітям немає як там ходити. Тут у нас отаке поповнення. Своїх воно, бачите, де чорні, вилупилось там 5 чи 6 штучок. Із 60 штук. Не знаю чого. Дуже багато бовтнів. Цих, виходить, м'ясо яєчні ми взяли. Це собі там Маринка хоче на м'ясо, чи що вона там. Так що поки сидять так. Тут треба буде трошки нанять людей, та щоб мені тут забетонірували. Бо на все часу не хватає. Наче й гараж, а висить усе вже по стінах. Як завжди, жалко щось викинуть. Все висить. Що можна. Коротше, то так. Будемо робити. Та я думаю, за вечір можна скласти. Хоча в мене десь іще один є. А воно лежить. Можна той поставити. Коротше, десь щось лопнуте. Чи що вони тут начудили, коротше, не знаю. Надо буде подивитися. Надо глянути, скільки там пробігу в ньому. Коротше, що? Ще й наче поршнева тут нова. Так що будемо складати. Вон, бачите. Вообще нульцево.
І купа запчастин. Не розумію, зачем його було так розбирати до цюрки. Ну, у мене запчасті там є. Зробимо, поставимо і будемо гасати. Ну, він новенький, видно, даже по сідушках он. Поршнева, карбон <coughs> даже <coughs> тоже новенький. Так що будемо летіти. Так, все, погнав я працювати.